Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Натрапила на відео дівчат під хештегом «В'язання незламних». Мене зацікавив цей хештег, мене зацікавила ця ідея, і я почала цікавитися, хто ж це придумав. Ідея ця походить від Сандри Пайк, яка організувала цей спільний проект, досить лайтовий спільний проект, в якому немає ні дат, ні обмежень, і дівчатка вже активно почали брати в ньому участь. Ну, я вчора так передивилася і думаю, чому ж і собі не зробити те, що потрібно. Тим більше, що потрібно підтримувати один одного, поширювати наш український контент в Ютубі і в'язати щось з користю, і не тільки в'язати, так як ви бачите перед собою вишиванку, і тримати стрій, підтримувати один одного і, звісно, в жодному разі не зламатися і не піддаватися на рівні, на різні провокації. Тому сьогодні зранку я вирішила, що я буду брати участь у проєкті «В'язання незламних» і е, швиденько почала думати, що ж розпочати. І так, якщо ви хочете дивитися даний спільний проєкт, переходьте за хештегом «В'язання незламних». Хештег цей буде прописаний в назві відео. І хочу сказати, що які у нас будуть номінації. Перше, це обов'язковою умовою є щось для зе ес у. Що саме це на ваш розсуд. Це можуть бути шкарпетки, балаклави, жилетки, ну те, що вам хочеться, те, що ви можете зробити. Я буду в'язати шкарпетки, точніше, я їх продовжу в'язати. Я вже одну зв'язала, ось вона в мене є. Ну, це не одна, це вже, скажімо так, наступні, так, десь на розмір сорок чотири, можливо, навіть сорок п'ять. От, і ще одну я розпочала, я думаю, що до Нового року буде ще не одна. Ось так, такі шкарпетки в'яжу. Це буде для першої номінації. Щось, на що не вистачало часу, це друга номінація, недов'яз чи проект, який давно відкладали. Саме таким проектом ви бачите перед собою вишиванку. Це вишиванку я розпочинала вишивати для свого чоловіка.
Але, але я її так і не довишивала. Це у мене тут зверху все вишито, але тут ось, як ви бачите, нічого ще не завершено. І рукавчики також ще не, ось вони тут у мене складені, також не вишиті. Тому я хочу до Нового року хоч трішки просунути, хоча б небагато, тут ось у мене вишивки немає білим, хоча б небагато щось та вишити, тому що вона вже досить довго лежить і у мене на неї немає, е, не скажу, що часу немає, натхнення немає, мабуть, швидше за все, тому ось так. Цю я вишиванку купляла вже готову пошиту, як ви бачите. Зараз я вам покажу. Це тканина така льняного кольору, домоткане полотно. Причепилося. Ось, бачите, вже з вставками канви, досить зручно. Я вишивала колись такі вишиванки вже синові, але він з неї виріс. І зараз оце ось купила чоловікові, щоб вишити, і мені дуже, дуже подобається, але, чесно кажучи, закинула, я вже не пам'ятаю, коли я її останній раз брала до рук, мабуть, рік назад. І так вона лежить, тому я хочу розпочати цей, точніше, продовжити цей залежаний мій процес. Я думаю, що ми якось мені вдасться хоч трішки посидіти. Тут треба тільки гарне освітлення, тому що при денному світлі не дуже його пош'єш, повишиваєш точніше. Так. Далі, третій, щось на перемогу, щось символічне. Це поки що я не знаю, що це буде, але я думаю, що щось придумаю. Чомусь немає, знаєте, ніякої ідейки поки що. Але щось треба придумати, можливо, щось таке патріотичне. Подивимося. І четвертий такий номінація, четверта, щось для улюблених. Це для дітей, чоловіка чи друзів, можливо, якісь подарунки на Новий рік. Скоріше за все, це будуть шкарпетки ж таки, а можливо і не шкарпетки, можливо, щось інше придумаю. Ну, наразі тільки в мене така ідея зв'язати шкарпетки. Тому розпочинаємо працювати. В перший свій тиждень я беру вже розпочатий проект шкарпеточки дов'язати, і я думаю, наступної неділі вже вийде відео, перший звіт буде, вже буде з готовими шкарпетками. Надіюся, мені це вдасться зробити, і, і я відзвітую перед вами, тому спостерігаємо, переходимо за посиланнями до дівчаток і активно розпочинаємо свою роботу. Також вводьте хештег в'язання незламних і Будь ласка, дивіться, будь ласка, долучайтеся. Ми, українці, сильні, ми все витримаємо і повинні триматися разом. До рук спиці, голки, гачки, хто що вміє, і вперед до перемоги, вперед до в'язання, і тримаємо стрій, тримаємо незламно. На цьому я з вами прощаюся. Ще раз дякую Сандрі за таку цікаву е, організацію спільного проекту. На цьому все. До скорої зустрічі!